Шановні пані та панове, на сьомому тижні 2025 року, а саме з 10 по 16 лютого, Вінниччина перетнула епідемічний поріг щодо ГРВІ та грипу. Перевищення становить 17%. Але ситуація все одно вважається поки що передепідемічною. За тиждень до лікарів звернулися більше 10 тисяч людей, з них майже 58% – це діти. Загалом з початку року захворіли понад 43 тисячі 700 людей, з яких 55% склали діти. Ця захворюваність за минулий тиждень було перевищенням на 20% з попереднім тижнем захворюваності на грип та ГРВІ. Вірусологічні дослідження підтвердили циркуляцію грипу Б 17 випадків з початку року, грипу А 14 випадків з початку року, респіраторно-синцитіального вірусу 11 випадків з початку року. Але крім цього зафіксована циркуляція і інших вірусів, які викликають гострі респіраторні вірусні захворювання, а саме аденовірус, метапневмовірус, ріновірус та інше. Як захиститися від захворювання? Вакцинація залишається все ж таки найефективнішим методом захисту та уникнення ускладнень навіть під час епідемічної захворюваності. Важливо, крім цього, часто і ретельно мити руки, використовувати антисептики. Обов'язково уникати скупчення великої кількості людей і контакту з хворими людьми. Провітрювати приміщення, робити часті вологі прибирання приміщення, дотримуватись максимально можливо здорового способу життя. Якщо все ж таки у вас з'явилися симптоми грипу, ГРВІ, а саме нежить, кашель, підвищена температура тіла, насморк і інші ознаки, залишайтеся вдома, не наражайте на небезпеку інших людей та звертайтесь до сімейного лікаря. Пам'ятайте, грип – це може бути не просто застудою. Він може викликати серйозні ускладнення у дітей, у літніх людей, а також у людей з хронічними соматичними захворюваннями. Бережіть себе, формуємо культуру здоров'я разом.